Вони там якось е, приєднані до дитячого садочка на Ковельській вулиці.
По Ковельській вулиці.
Зараз вони просять, щоб їх не туди, значить, не, е, не, вони не були разом з тою дільницею, а вони хочуть на вулицю, значить, Поліської Січі, клуб, клуб військової частини. Воно колись там так було. Але я вам хочу сказати також, що якщо ви нам доручаєте, те, бо вони буквально сьогодні перед самим засіданням нам принесли.
Да, вони принесли.
Ми не можемо ще абсолютно дати ні конкретної відповіді, не вам сказати, як, чи то може бути, чи то не може бути. Ми мусимо зв'язатися з Ц В К, тому що всі наші дільниці були подані за- заблаговременно в Центральну виборчу комісію, і Центральна виборча комісія, значить, просто-напросто розподілила ті дільниці. Вона створювала ті дільниці і вона закріплювала їх. То ми мусимо вияснити то з Центральною виборчою комісією, чи ми можемо то зробити, чи не можемо то зробити, як то практично зробити. То, будь ласка, якщо ми, м, якщо я вас тако попрошу, щоб ми прийняли таке рішення, що якщо Центральна виборча комісія до- дозволить нам то зробити, то ми голосуємо всі за те, щоб, щоб її перенести.
Під'єднали.
Ні, ні, я перепрошую, питання.
Так.
Там має бути окрема дільнична виборча комісія в них?
Там і є.
Де краще місце? В військовому, правда ж там?
Так, вони хочуть з
Да, да,
Ну, нам краще видно, ніж Ц В К, правда?
Вишиванки перенести на...
Там існує виборча дільниця?
Да, там існує, а- але це
Да, тільки мі- адресу змінити.
Да, краще мені сказати.
вони хочуть змінити адресу її, розумієте?
Просто кількість, кількість.
Ні-ні-ні, вони хочуть роз- розділити просто дільницю.
Нічого не міняти адресу.
Це буде ще одна комісія, ще одна
Зачитайте, будь ласка.
Зараз я зачитую.
дільнична, виходить, да.
Давайте я зачитаю, ви всі уважно слухайте.
Зачитайте.
Зачитай лучше, щоб поняла.
З мено- з метою виконання вимог закону України від сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року про вибори народних депутатів України, статутів Збройних сил України, командування, військ... е, командування військової частини А двадцять три тридцять один місто Володимир-Волинський клопоче перед вами про внесення змін в розподіл місць голосування особового складу військової частини номер двадцять три тридцять один. Військова частина є специфічною організацією, в якій велика кількість особового складу залучається у внутрішні наряди на бойове чергування та вартову, та вартову службу, що є виконанням бойового завдання відповідно до вимог статутів Збройних сил України. Тому в день проведення виборів народних депутатів України майже шістдесят відсотків особового складу буде нести службу та готуватися до заступання у внутрішній наряд на бойове чергування на несення служби на варті. Виконуючи вимоги закону України від сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року номер такий-то про вибори народних депутатів, статутів Збройних сил України з метою недопущення підриву бойової готовності військ частини та виходячи з обставин, що склалися у великій кількості військовослужбовців, будуть наданий один і той же проміжок часу для безпеч-, забезпечення умов вільного воєвил-, виє-, волевиявлення, що може призвести до скупчення на виборчій дільниці виборців та невдоволення з боку спостерігачів інших негативних проявів. В зв'язку з цим просимо вас врахувати всі обставини та клопотати перед Центральною виборчою комісією про зміну виборчої дільниці для половини особового складу військової частини А двадцять три тридцять один з виборчої дільниці номер нуль сім дев'яносто дев'ять сімдесят шість, вулиця Ковельська, сто сорок чотири, дитячий будиночок, дитячий садочок «Вишиванка», на виборчу дільницю по вулиці Поліської Січі, клуб, клуб військової частини А тридцять вісім шістдесят шість.
Ну, то є така пропозиція. Доручити керівництву комісії вивчити це питання з Ц В К, з міської ради, ми потім приймемо рішення.
І
Ні.
Так, беруться
прийняти, і тоді ми приймемо.
Почекайте, почекайте, там не, нема проблем.
Ні, нічого там не треба вивчати, вони хочуть розділити особовий склад на дві частини.
Е, вон, ні, вони особовий склад хочуть перевести частину
Ну.
У вишиванку, а частину...
виборців з одної дільниці на другу. Там єдине тільки подивитися, що виходить по кількості.
Оце все питання було.
Е, і все.
І воно не буде це на дільницю впливати.
М.
Да. То ми
Бо там
Да.
Щоб не
запитати.
розберемося з тим питанням.
вийшло, що на ті останеться триста, а на ті дві тисячі. От і все.
Так, і тоді вийде,
Тож в тому плані
То ми тоді роз, ви, розгля, вияснимо,
Ми тоді будемо бачити ті списки по дільницях, скільки людей буде на тій дільниці.
не не всі.
Ну, що мається.
вивчимо те питання і на слідуючому засіданні ми вам... Е...
Для рівномірної кількості
Абсолютно правильно.
Да.
було виборців, е,
Щоб там і там було
Да.
кілька будинків
рівно.
Тоді і поділили, так.
Поліської Січі були
Да.
А тоді ж
передані на виборчу дільницю садочок.
На, на ту на дільницю.
Там, можливо, інший варіант.
Да. Вони в садочку, а вони...
Марія Іванівна, а тому що в садочку може ма- дуже мало залишитися,
Степанівна, там, можливо, інший варіант.
Да.
Військовослужбовців перенести на ту
то да більше
Да.
дільницю, куди вони просять,
тоді буде.
Що моє одне пише?
а будинки, які є там на тій дільниці, можливо, на дитячий садок.
Да, частково залишити.
Щоб, щоб вирівняти кількість.
Щоб кількість приблизно та сама була.
Хорошо, добре, дякуємо за таке пропозицію.
Бо вони просять, наприклад, що там зменшить, щоб там менше було, а зроблять, що в клубі буде толкотня.
А, а, я
Хорошо, добре, ми вивчимо те питання і на слідуючому
Кількість солдатів.
Там чисто кількість виборців, подивіться і все.
засіданні. І на слідуючому часу
По тих двох дільницях.
Ні, ну там треба воїнській
договоримо.
і забезпечить боєздатність.
військовій частину знати кількість їхню,
Кількість тих всіх ми ви...
Я ж вам кажу, що
військовослужбовців.
ми вивчимо то питання і тоді вам скажемо,
для пропорціонального дисбалансу було так
Ні,
добре?
перенесено.
там Іванівна, яке.